дев'ятнадцятого серпня християни відзначають Спаса. Губернатор зустрівся з ровесниками незалежної України. Цього року у рамках програми «Шкільний автобус» буде закуплено майже сто машин. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У центральній частині міста почали облаштовувати бордюрові пандуси. Наразі там вже знаходяться тринадцять пандусів, додатково підрядники мають зробити ще близько п'ятнадцяти. Пандуси знаходитимуться біля кожного пішохідного переходу. Усе передбачено новою соціальною програмою, створеною для людей з обмеженими можливостями.
Це програма по доступності. Доступності вона включає в себе те, що люди з обмеженими фізичними можливостями можуть безперешкодно пересуватися по місту і мати доступ до громадських будівель. Вже тими роками робилися пандуси до громадських будівель. Під час капітального ремонту вулиць ми зразу вже вносили завдання підрядникам, щоб вони влаштовували нормальні переходи. І зараз ми робимо на тих ділянках в старій частині міста, де не планується проведення капітального ремонту, зокрема на площах міста. Найближчим часом там не планується капітальний ремонт, а пандуси треба зробити.
Центр облаштують пандусами вже до кінця серпня. З наступного року чиновники обіцяють зайнятися і іншими частинами міста. Однак кожен інвалід-візочник для того, аби в місцевості, де він проживає, встановити пандус, має написати відповідну заяву до управління соціального захисту населення. У селі Стрілецький Кут Кіцманського району на березі річки Прут рятувальники виявили одну мінометну міну часів Першої світової війни. ем ен есівці організували охорону небезпечної знахідки і на часі проводять усі необхідні роботи по вилученню та знешкодженню вибухонебезпечного предмету. Окрім цього, як повідомляє відділ зв'язків ем ен ес в області, учора горів житловий будинок на вулиці Ентузіастів у Чернівцях. Рятувальники, які прибули на місце події, швидко ліквідували небезпеку. Вогнеборцям вдалося запобігти поширенню вогню на інші приміщення і таким чином врятувати майна на суму сімдесят тисяч гривень. Причина виникнення пожежі та сума збитків встановлюється, постраждалих немає.
Цигарки через кордон переміщували дельтапланом. У селі Буденець Сторожинецького району правоохоронці виявили ангар з літальним апаратом та автомобіль УАЗ. На думку прикордонників, дельтаплан використовували для контрабанди цигарок, адже таким чином цигарки через кордон перевозять не вперше. Протягом останніх трьох років за контрабанду цигарок повітрям правоохоронці конфіскували чотири літальні апарати. У Державній прикордонній службі країни повідомляють, що наразі вирішується питання про притягнення до відповідальності власника літального апарату, коли його знайдуть. Справедливе суспільство у нашій державі повинні виховувати ровесники незалежної України, впевнений очільник Буковини. Сьогодні голова Чернівецької облдержадміністрації зустрічався з прогресивною молоддю, активістами та керівниками громадських організацій. Подробиці в сюжеті Людмили Григорчук.
Михайло Папієв запросив до себе в кабінет тих ровесників незалежності України, які своєю діяльністю вже змінюють світ на краще. Хтось навчає маленьких дітей патріотизму, хтось намагається обновити світ за допомогою краси, дехто вже тренується працювати в партії чи бути депутатом. Всі вони мають своє бачення розвитку України і готові свої думки запропонувати владі.
Я е, пишаюсь тим, що я українець, і, на мою думку, зі сторони, от як молоді, нас в країні все влаштовує, от, наприклад, мене, Е, але потрібно в країні більш стабільності, щоб була країна стабільною, і тоді молодь вже розвинеть, тому що молодь – це майбутнє країни, і молодь знає і не буде робити помилок попередніх, що робили наші предки.
Потрібно організувати молодь в правильне русло, тобто не щоб вони ходили і займалися незрозуміло чим, щоб вони правильно йшли по майбутньому. Я думаю, з них виростуть великі лідери, і які будуть дійсно вміло керувати нашою державою.
Голова О Д А був приємно здивований оптимізмом своїх гостей, але зазначив, старше покоління ще залишило багато невирішених проблем та нереалізованих планів для молоді.
І не хотілося б, щоб у нас була молодь.
Це і недосконала приватизація, нерівний доступ до освіти, гендерна політика чи прогалини в економіці.
За двадцять років незалежності України, ну, зроблено дуже багато помилок. І не хотілося б, щоб у нас була молодь, от такі люди, як ви, з втраченим майбутнім. Тобто хотілося б, щоб все ж таки, все ж таки елементи соціальної справедливості були повернуті і втілені в життя.
Але найбільша мрія Михайла Папієва – це створити для всіх молодих людей рівні стартові можливості, щоб діти розвивалися незалежно від того, якого статусу їхні родичі. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
За вісім років існування програми «Шкільний автобус» чиновниками було придбано п'ятдесят вісім транспортних засобів, які підвозили дітей та вчителів до шкіл. Кошти на це виділялись як з обласного, так і з державного бюджетів, але цього року у рамках програми буде закуплено майже сто машин.
Відповідне рішення було прийнято депутатами на сесії обласної ради. Чиновники наголошують, що це не тільки вирішить проблему з підвезенням дітей, але й дасть можливість оновити зношений автопарк.
Комплексна програма обласна «Шкільний автобус», за якою передбачається виділити двадцять вісім мільйонів вісімдесят тисяч гривень для придбання вісімдесяти п'яти шкільних автобусів. І це дасть змогу практично вирішити питання забезпечення підвезення дітей та педагогічних працівників до закладів освіти.
дев'ятнадцятого серпня християни відзначають свято Преображення Господнього або Спаса. Віруючі за традицією ідуть до церкви, де освячують фрукти та мед.
Свято Спаса для християн – день радості. За біблійною історією Ісуса Христа осяяло світло. Він набув дивовижного вигляду, перебуваючи з учнями на горі. Віряни традиційно на Спаса приносять до церкви фрукти – яблука, груші, виноград та мед. Щедрі прикрашені квітами кошики символізують і збір урожаю.
Обов'язково мед, тому що це медовий спас. А вже потім фантазію, яку ви проявите самі. Ну, це фрукт, да. Ну, фрукти обов'язково теж це яблука, які земля наша дає, сливи, груші, виноград і все таке подібне.
Яблука, мед, мак, цукор.
Згодом святкові кошики освячують. Після цього люди розходяться додому куштувати фрукти та пригощати близьких.
І діти люблять, і всі приносимо кошик, звичайний, всі сусідів зділяємо і всім пригощаємо.
За народними прикметами, якщо на Спаса жовтіє листя, буде рання осінь, а якщо дев'ятнадцятого серпня немає дощу, буде гарна та суха осінь. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі ін ю ей. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.